Негативна сторона. Ось говорить Господь, сам Бог говорить. Ідіть у Вефіль і грішіть, і в Галгал, і множте беззаконня ваше. Бог говорить через пророка.
Це пророк вже сарказує <laughs> з людей.
Амос. Ця Мелхола до Давида каже.
Другими словами, давай, давай.
Як відрізнився сьогодні цар Ізраїля? Ха, молодець. Так як ми кажемо, молодець. Коли за якусь хтось глупость вчинить, каже, молодець.
Ай да молодець.
Молодець. Ісус Христос, дивіться, сарказм. Багато добрих діл зробив я вам від Отця мого. За яке з них хочете мене побити камінням? Тож за добрі діла б'є каміння. А його хотіли побити, і він їм показує в саркастичній формі, насміхається з них, що вони ось так поводяться з Сином Божим.
Тоді вони його стали судити не за діла, а за помисли, за те, що він там проголошував.
Антропоморфізм.
Він робить себе равним Богу.
Да.
Да.
Антропоморфізм, дивіться, складається з двох таких латинських, грецьких слів. Антропос – людина і морфе – форма.
Це як же його це все вивчити, що ви нам за...
Перекладається. Та ні, не треба вчити, я вам дам, ви, якщо будете да, розуміти, о, можливо, десь будете комусь щось пояснювати, якійсь на домашній групі чи ще щось, і тоді воно потрошки запам'ятовується, і ви зможете його трошки бачити вже пізніше в тексті.
Можна хоч розуміти.
О. Ну, от антропоморфізм, ну, вроді складне слово, але воно запам'ятовується легко.
Декілька підручників на триста сторінок допоможе вам запам'ятати суть.
Чому? Зараз я наведу тексти, і ви побачите, і ці тексти ви зустрінете дуже часто. Людська форма, тобто застосовується автором при описанні з Бога, Бога з метою кращого розуміння. Ось рука Господня, щоб не скоротилась, вухо його не обтяжило. Ми сьогодні повторювали, що Господь є дух. Дух не має форми чи якогось виду. Але щоб пояснити людям, що Бог допомагає, і в нього щедра рука, і він чує, то автор, Бог через уста автора застосовує таку людську форму, що його рука допоможе, його вухо завжди почує.
Мгм.
Моав, умивальниця моя, на Едома простягну чобіт мій. І от бачите, якщо читати буквально, то Бог носить чоботи, оказується.
Черевички.
Не носить Бог чобіт, але сказано ось таке, що я ну, наступлю, придавлю ось так.
Ми не знаємо, що ми.
Небо престол мій, земля підніжок для ніг моїх. Ну так уявляється, як Бог сидить, спустив ноги на землю.
І згадав Бог про Ноя. Тобто, що в нього є пам'ять. Пам'ятає. Не то, що він забув, а нам щоб показати, що є пам'ять.
Да, тут згадав вдруг, да, да.
Да. Пустив плавання і забув. Ой, що ти тут, як той чайник <laughs> на цьому.
Відвернувся, да, ще кажуть, Господь відвернувся.
Да. Розкаявся Господь, теж так, якщо прочитати, що типу Господь переміняється. Молитви твої, милостині твої прийшли на пам'ять перед Богом. І багато інших текстів. І якщо ми читаємо їх буквально, ми собі не уявимо. Написано, края риз його наполнили храм. Типу він халата носить.
Будь здоров.
Перьями своїми осенит тебя. Значить, в пір'ї Бог.
Угу.
Шествует на крыльях ветра. На тачках якихось там катається в небі. Тобто все застосовується людська форма, показати наближення Бога до людини, що він контактує, що він чує, що він допомагає, що він турбується, що він завжди разом. Застосована така людська форма, як ми, людина з людиною, чуємо, допомагаємо,
Переклад ще додам. Розкаявся.
пам'ятаємо, мислимо.
Тут понятно написано, засмутився. Там розкаявся.
Парадокс.
Угу.
От саме слово парадокс несподіваний, дивний. Цей літературний поворот заключається в тому, що висказана думка спершу сприймається як щось абсурдне, що не відповідає людській логіці. Ну, навіть так проповідував Ісус Христос. Хто хоче зберегти, хто хоче душу свою зберегти, той втратить її. Хто втратить душу свою заради мене Євангелія, той збереже.
Ну да, для більшості людей це був парадокс.
Ну, та й сьогодні, візьми, розкажи мирській людині.
Це не парадокс, це Гегель.
Ну, роздумуючи, можна дойти до висновку, Христос розставляє пріоритети.
То є тіло моє, да, і п'є кров теж.
Да. Які странні слова, хто може це слухати, да? Так розсуждали про Ісуса Христа в той час.
Так сьогодні в інтернеті є, що там є, є навіть такі забобони, що це вампіризм, дивіться, вони п'ють кров Христа, там їдять тіло. Ну там викручують все, вижимають з цього тексту такі байки.
Що там говорить, що там говорить за невіруючих?
Типа, приколки?
Нас між собою там римокатолики, православні, протестанти
Ага.
Більший із вас
не розберуться.
Кров п'ють.
нехай буде вам слуга. Хто підвищує себе, той принижений буде. Хто принижує себе, той підвищений буде. Так послухав. Парадоксально звучить.
Як це так, да?
Да, як це так? Хоча, ну, в принципі, <laughs> воно, воно такі перекоси в цьому.
Угу.
От е, пастиря, да? Вони ж називаються служителя.
Аніж.
О, вони ж і служителя. Ну вони ж хочуть бути і начальниками, і керуючими, і управляючими, їх із місця не двинеш, і що хочеш. І це ж різні речі.
І почитать вони повинні.
І почитати їх треба.
Ну, якщо говорити про них, то так.
Я вважаю, що пастир не має ніякої влади в церкві. Якщо він на своєму місці, якщо він служитель, він може тільки служити. Я не знаю, кого можна заставити в зібрання ходити, кого можна заставити щось зробити. Просто все ж на добрій волі має бути. Але деякі так роблять, я сказав. Моє рішення, моє слово. І в дійсності зі словами Ісуса Христа вже парадоксує. Христос каже, хто хоче з вас більший, служи, служи більше. Хто підвищує себе, принижує. Хто принижує себе, підвищений буде.
Ну, це дуже добре, якщо ми поставимо себе на місце цих служителів. Не про них будемо говорити, про когось там, і кожен собі, а ми тут зараз являємося служителями.
Ну да.
Да, то ми ж до себе говоримо, що ми маємо.
Ні, ми тільки що казали не до себе, а до них.
Ну так,
Ні, ну, е,
А ну-ка скажіть, хто тільки що думав про них?
до них.
Про кого? Про кого?
Про кого, про кого?
Про них.
ну, я, ну я думав.
Ага, ага.
А, на вору шапка горить.
Ні, е, так це естественно, просто є факт, іноді цей факт є.
Оце, брат, я ж так і дивлюсь на тебе. Да?
Є факт. І ти прав за те, що це для себе думати.
Ну, є, да.
Ну є і факт той, що іноді служителя себе так возомнівають і...
Я, я скажу, як ви, брат, напевно, старший в церкві?
А?
Чи є ще старший в церкві?
У мене одні начальники. Я самий менший.
Ох, яка літота.
Не повезло. Ви як зараз будете продовжати, ви зараз пересядете на задній ряд.
Ні, чого він так запитав? Бо якщо дійсно ти подвладний над тобою є пастиря, то всі думали про них. А якщо ти вже старший, о, то про кого ти?
У мене є влада, і я рішаю питання, і я розумію, про що йде річ.
Ну, через то думав про них.
І це є велика спокуса, є велика... Ні, я думав про себе, є велика спокуса, дійсно, щоб на тобі заключали, ти керуєш, ти дивишся, ти контролюєш. І це є велика спокуса.
Сто процентів це спокуса, коли ти, коли тобі довірили щось.
Даже просто жінка.
А.
Жінка. Знаєте, скільки я от розмовляю, вони хочуть все контролювати і чоловіком, і дітьми, і все, от вони от, ну от так от.
Так.
І це є велика спокуса. І блаженний.
Чим?
Підожди, підожди, що ти таке кажеш?
Опа.
Я думав, ти кажеш, бути чоловіком — це велика спокуса властвувати над нею. Я думав, ти за це кажеш.
Ні, не Саме.
Таку банальну.
І це так же саме.
У мене саме це спокуса.
Ні. У мене такої спокуси нема. У мене дуже розумна жінка. Я дуже, ну, задоволений, знаєш, вона, ну, дійсно, вона дуже розумна. Знаєш, вона такі речі говорить, підказує, вона для мене велике благословіння.
Слава Богу. Слава Господу. Слава Господу.
І при цьому ти думаєш, що ти главний.
Я не думаю, я, я знаю.
Головне, щоб він думав, що він главний.
Я знаю. Є моменти, коли я кажу, буде отак от.
Ну да.
Спокійно і все. Вона там, я говорю, ти мене почула?
Тобі так здається, що
Спокойно, направив пистолет в лицо, я очень спокойно говорю. Будет по-моему.
Утром встаю, левый глаз открываю.
Так.
Що жінка мудра.
Слава Богу, нехай ніхто не ображається.
А, ні, нормально, нормально.
Дивіться, як апостол Павло розказує про себе, нам теж не вкладається. Ось тому я благодушествую в немічах, обідах, потребах, гоніннях, переслідуваннях за Ісуса Христа.
Да.
Коли я немічний, я сильний.
Так.
Ну хто з нас може сказати, я дуже довольний, коли мене обіжають?
Так.
<laughs> Трудно сказати.
Це трудно сказати. І відчути трудно, і сказати не можна.
Неприємно, неприємно, недовольний.
Не то, що сказати, так поступати.
Але, да.
І як, як, як це він благодушествував?
Но бить себя не
Виконує.
Ну, він бачить, да, брат.
дам. Я благодушествую, но бить себя не дам.
Щось ви хотіли сказати?
Ні, ну от він каже, це так, опять же, це його переживання, і кожен проходить свій путь просто. А понятно, я чесно скажу, коли тебе там щось ламають, то це боляче.
Так.
Ну приходить момент, ти розумієш, що ця ситуація, не можеш ти її зараз здвинути. І оце місто ти приміняєш собі, щоб далі прорватися.
Ну, хорошо, як для себе, да.
Але, але за одну, за одну річ хочеться сказати, коли він каже, що він, що в болезні бути, ну, коли він хворіє, ну, в хворобі, також можна, ну, знаєте, я в церкві підняв питання, чи можна в хворобі дякувати, чи можна в хворобі е, звертатися до Бога і казати: Господи, дякую тобі за цю хворобу теж.
Але ми...
І це дуже спі-, таке спорне питання для всіх. А я кажу, ви знаєте, просто коли я в хворобі, я стільки часу з Господом, що коли я здоровий, я точно стільки часу з Господом не, не проводжу.
Ну, брат, не знаю, зараз такий час, що багато хто дякує тобі, Боже, за хворобу, бо в Т Ц К не забере. Дуже багато таких, я тобі скажу. Тому можна.
Ну, слава Богу!
Все залежить від часу.
Можна сказати, я просто коли ковід був, і я їхала в потязі, да, і там хлоркою, ну, мазали, провітрювали, і я от захворіла, я чувствовала, що от це все входить.
Намазали, да, все.
Я оце місце писання говорю, коли я немощ, немощна, твоя сила, і зработала.
Ну, ну це ж, це ж і кажу.
Бог мне подал силу. Ну, да, тут, ну, это тоже было гонение, я ничего зробити не могла.
Тут просто я понимаю, всі слова нельзя отрицать.
А що, в ковід пас- по, е, потяги ходили?
Не, не,
Да, да,
Ходили.
не, не, нельзя отрицать.
конечно.
І знаєте, иногда христиане кажуть, ой, все хорошо, у мене
Ходили.
Да я ходили, не ходила мне за потяг.
там, ну, я не сердюсь, я не там іще що-нибудь.
А треба прийняти, що є і болячі, що мене ламають, або я ще щось не так зробив. І це треба признати.
Почекайте, почекайте. Е, давайте дивитися, дивитися контекст, там написано. Він не дякує за хворобу.
Та я не знаю.
Ні, він, він говорить, що коли він в немочі, він сильний, тому що Бог дає силу.
Він сильний, так. Да, да, да.
Ну, дивіться, ми, ми розглядали як парадокс, що звучить парадоксально. Звучить парадоксально, але
Ладно.
при роздумах ми бачимо там смисл. І дійсності, де апостол Павло навіть його обідали, і якщо витерпівши, він побачив, що проявив цьому силу, нікому не причинив вреда, не воздав злом за зло, о, він благодушний. Я довольний, що так сталося. Що не... І не тільки він. Ну, наприклад, читаємо Давида, каже: Господи, добре, що я постраждав, щоб навчитися доріг Твоїх. А щоб не постраждав і не навчився, виходить. Тобто люди вміли знаходити оцю цінність пізнання Господа в ситуативному.
Ситуація.
Це особливе бачення таке, да, таких обставин.
Ну, Авраам Великий, він же ж не за страждання самі дякує, а за те, що він познав Бога, за те, що він навчився. Да, страждання вони послужили цьому, але він дякує за що?
За друге, так.
Що він зрозумів, що
Трошечки інше. Мої мами украли кошельок, я сидів в тюрмі. Вона вийшла, і вона підняла голову, ще жити місяць, і говорить: Господи, я дякую тобі за те, що ти мене не залишиш.
Страждання Ісуса допомогло нам мати спасіння.
У мене є обітування, що ти мене не залишиш.
Ага.
Не за те, що вкрали кошельок.
Да.
Ну, це трошечки воно ненормально, коли ти, дитина в тебе померла, а ти дякую, що в мене померла дитина.
Да, да,
Ну, це...
Та ні, такого не, не може.
Так ніхто і не дякує.
Тобто тут треба,
За все благодарити.
Притворство не треба.
тут треба правильно це застосовувати і правильно розуміти, бо це не, не є.
За все благодарите. И на- и некоторые, ну, применяют куда можно, туда и нельзя.
Коли ми розуміємо, що всі обставини нам допускає Господь і раді своєї слави, то ми можемо дякувати за те, що ми являємося учасниками всіх обставин, які несуть славу нашому Господу. От і за все благодаріть.
Евфемізм.
Можна питання? Кого любить, то наказує. Як ваше, ну, ви ж як бачите, от скажіть мені.
Як батько п'ятьох дітей.
Ні, оце бо по-разному трактують, по-разному, ну,
Зараз ти узнаєш ще одне мнение.
Виховний процес не виключає, ну, дивіться, в чому...
Можна слово скажу, у нас якраз вчора буквально був, звідки я родом, бо бабцю ховали на похороні.
Да.
Якраз на цю тему пастор, один з пасторів проповідь мав, каже, як оце Бог, каже, добрий батько, каже, але Ну, він приклад розказував з власного життя, каже, колись я з компанією пішов, там, каже, і прийшов, там, ну, хлопці курили, каже, ну, і я попробував, каже, і в хаті, в якій не курять, каже, це дуже відчутно.
Так.
Я, каже, хоч там чеснику цибулі наївся, каже, але батько прийшов, каже, ти що робив, курив? Ні, я не курив. Ти курив? Ні, не курив, каже, взяв ремінця і набив, каже, в той час для мене він який, каже. Ну, для мене явно недобрий, каже, бо мене п'ята точка боліла.
Ну да, да, да.
Але потім батько прийшов, каже, ходи, ну, сину, сюди, всадив на коліно, обняв, і пояснив, каже, дивися, в нас, каже, там на роботі, каже, я роблю там, там з дядьком таким Славком, каже, він, каже, там кури, п'є, матюкається, каже, дивися, ми, каже, з хлопцями сіли, каже, в бригаді порахували, що він, каже, пропив москвича, а прокурив там Волгу, чи навпаки, каже, ти би хотів, щоб в нас була така машина, каже, хотів, каже, він йому розтолкував далі, що каже, ну, ти можеш, каже, курити, але то для тебе не добре і так далі, і цей. Ну, то тут мораль яка, що він наставляє, бо він його любить, він хоче для свого сина як найкраще.
Ні, іноді я чув.
Так само і Бог.
Ну, дивіться, в чому в основному такі перекоси християн, о, як е, щось сталося в людині, в людини, кажуть, Бог його покарав.
Вот, Да.
А якщо це в мене сталося, то Бог мене іспитує.
Іспитує.
Да. От я за це.
А це все, що в Бога тільки є. А може ще в нього є виховні моменти?
Ви про...
І любов Божа не виключає виховних моментів, щоб нас виховати, так як ми поводимося зі своїми дітьми. Не тому, що ми їх не любимо, а якраз тому, що любимо, хочемо, виховуючи, завдати їм певні стандарти поведінки.
Не можна ж сказати, що Бог залишив Йосипа. Ні. Він був з ними в усіх його випробуваннях, правильно? Він, може, десь допускав, але виправляв характер, готував його до більшого призначення, яке він повинен був. Але з тим характером, з тим, з того надмінного хлопчика треба було виховати зваженого чоловіка, який згодом зміг простити своїх братів, ну якщо так взяти. Тож не покарання було, виховання.
Парадокс.
І ще слово наказання, наказ, навчання, ну якби, що то об'яснення якесь, а не, ну, ламається людину, як от многі кажуть там, овечку, щоб там, ну, різні проповіді я чув, що там.
Наказание, не всегда ж, когда наказывают, бьют.
О, о, я за це.
Просто такі обставини ставлять, що це тебе виховує.
Не завжди, коли дитина слово понімає, навіщо її бити?
Або тапок, береш
Але- але-
все, вже дальше.
Я
І навіть коли два слова понімає, не треба бити. І навіть коли три, але ж
Бити треба вже не дитину, по великому рахунку, а дорослу
А на хресті він каже, навіщо ти
Робиш?
людину.
Вона буде тікати.
То ми ж так і віримо, що Бог один в трьох особах. Тож звучить парадоксально.
Да.
Но Христос сказав, я в Отці, Отець в мені.
Трійця, да?
Я розумію, що ця, тут знаходиться батарейка у цьому пульту, але я не можу уявити, що пульт знаходиться в батарейці. Це не, нереально.
Не пояснимо.
Не поясниш це. Але ми й не можемо пояснити трійці, бо якби ми могли пояснити трійцю, то ніякого таїнства Бога не було б.
Бог таїнственний Богом, да.
Допустим, наскільки цей комп'ютер є, ну, є складною технікою, но є люди, які можуть пояснити тут все. Розібрати, сказати, оце мікросхема, оце транзистор, це тірістор, це проводок, це кнопка, це те. Розібрали, пояснили і склали.
І стільки создали, да. Бога ніхто не создав.
Бога невозможно це пояснити. Скільки ми там до трійці, там вода мерзла, випаров, пара, рідина. Немає аналогів, щоб пояснити Бога. Якби...
Навіть, ну, у християнському світі навіть, по-моєму, два, два таких, да, це уявлення про Трійцю. Це е, одна особа у, ну, в трьох її проявах і три особи, які є одно.
Так.
Да, це є такі, ну, д- д- дві.
Три особи в єди- в єдинстві духа, да.
Оце ми сприймаємо вірою.
Да, да.
Ми багато чого сприймаємо, не тільки це. Написано, блаженний вмираючий в Господі. Вони успокоїлися трудов своїх і діла їх ідуть вслід за ними. Я не можу пояснити цього блаженства, я ще не вмирав. Я можу пояснити блаженство прощення гріхів. Я це пережив. Я можу положи, получити, ну, об'яснити блаженство якоїсь радості, утіхи в Господі.
Получить свободу від чогось.
Ну, получити свободу від чогось, звільнення, це люди пояснюють запросто, ну, пояснити, да.
Вони це переживають і пояснюють, да.
А ми просто, ми це сприймаємо вірою, що там буде хорошо. Ось ще одне таке слово, яке може звучить заумно сильно, але воно має своє значення. Заміна грубого нетактичного вираження на більш м'яке. Біблія нам описує... Ладно.
Давайте закінчимо.
Да?
Да.
Да.
Повторіть.
Біблія нам описує життя, яке воно було, яке є в настоящому. Люди так само, як і ми. Це, знаєте, є уява, що мати веде дитину по вулиці, мале хлопчика повела в туалет, а виводить з туалета, виходить на зустріч, йде пастор в туалет. Та й хлопчик каже, мамо, а що пастор теж в туалет ходить?
Ага.
Пастор.
Задають такої святості дитячої, що то Біблія теж така книга, що вона пояснює нам і про туалет, і про всі нужди людські, але це звучить грубо, це звучить не тактично, щоб його це проповідувати.
Иногда.
Тому автор, де Бог автор, і через своїх застосовує евфемізм, замінює на більш м'яке і благозвучне звучання. Ось, связі чресел його ослабели. Даниїла, помните, рука, що там писала?
Да, да, да.
Вдруг щось сталося, связі чресел його ослабели. Що сталося?
Они от, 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 отмерли.
Чресло це ж...
Ну що сталося?
Чресло, да.
Желудок в нього розслабився.
О! Коли в людини ослабівають зв'язі чресел, надівають памперси.
Да.
Старості особливо.
Ходить під себе.
Пішов під себе, да.
Ходять з себе. З переляку, да. І таке грубо написати. Якими б тим словами не користувалися, о, що він там обділався, чи штани замастив, чи ще щось, звучить грубо на проповіді. Ну і автор застосовує вираження більш м'яке.
Повезло, що так молилась вместо двойной, щоб
Связі чресел ослабили. Ну, розберешся, то досліди.
Да.
І зайшов Саул туди для нужди, в печеру.
Надо в контексте смотреть, там понятно.
Да.
В туалет пішов.
В туалет пішов, да. Просто в туалет. Нужда людська, куди від неї дінеться?
І не стояв, а сидів.
Да. Ну там був час, короче, був час, щоб зрізати одежду.
І так, щоб не побачив.
Подумай. Не сиди просто так, думай о вічному, да?
Ні.
А ну що?
Ну, а дивіться, вже сучасні туристи, хто там побував, вони пояснюють, чому він не почув, чого Давід, коли Давід підійшов. В печері там це протікає ручей і невеличкий водопад, але він создає такий шум, що невозможно чути, да, шороха не чути.
Шороха не
Давід спокійно підійшов і нічого не почув.
Дякую.
Все, дякую.
Тепер будемо глушити.
Нова тема для проповіді.
Добре, хорошо, давайте.
Видел, что есть так, две, две, две штуки.